Всі представники великих компаній, які приїжджають, світові компанії приїжджають в Давос для того, щоб обмінятися досвідом, зробити плани на майбутнє. І в цьому напрямку ще раз хочу наголосити, що три роки тому ми привезли з Давосу Smart City програму, відкритий бюджет. Також два роки тому це був Uber, який після зустрічі тут в Давосі через декілька місяців вже поїхав по вулицям Києва. В минулому році були розмови про IKEA, і вже IKEA заявила, що в найближчі часи буде відкритий IKEA Trade House. Насправді це лакмусовий паперець для інших інвесторів. Тобто, наскільки вдалим був візит до Давосу, ми зможемо знати чи трошки пізніше, коли вже зможемо відпрацювати всі контакти. І переконаний в тому, що в цьому році результат Давосу також відчують українці. Зустрічався з мерами різних міст, Санкт-Галлена, Давоса, іншими, проговорювали програму Smart City. Вона в тренді, тому що це нові технології, які дають можливість комфортного життя і комфортного сервісу для кожного з мешканців. Достатньо динамічно ця програма розвивається, і Київ задних не пасе. Можу сказати, що по багатьом напрямкам ми вже опереджаємо. Хочу сказати, що Київ місто був п'ятим у світі, коли запровадив безконтактну оплату в метрополітені. У нас на сьогоднішній день і безпечна столиця показує достатньо ефективні результати. Зараз запроваджуємо електронний квиток, і кияни відчувають, наскільки це зручно, ефективно, і сервіс залишається ключовою складовою вимогою у київлян до мене як до мера.
You have to have the right attitude. It's like President Reagan.
Nein, möchten Sie, möchten Sie eine haben? Machen wir nicht. Wollen Sie eine haben? Wir haben noch welche. Wir haben schon einen Boxer.